Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і це туторіал на мою заставку на відео. Та всі заставки я роблю сама в Pinterest ще й. Думаю, ця програма є майже у всіх, і думаю, що це зможуть зробити всі. Так що, кому цікаво, дивіться. Я буду показувати на своєму планшеті. Перше, це понятно, що нам треба зайти в Pinterest. Ну, зайшли. Просто зайшли. Так. Тепер натискаємо на ось цей плюсик, ну, цей посерединці, і створюємо коледж. Вот, що нам випадає. Випадає отака от нам фігня. І ви можете натиснути ось сюди от на плюсик і вибрати любу картинку з Pinterest, яку ви хочете, щоб вона була у вас на оцій заставці. Або ще можете натиснути на ось сюди от і можете вибрати любу фотку з галереї. Ще ви можете натиснути ось сюди, і тут ви можете написати собі, що хочете, і ще можна вибрати шрифт. Зараз я вам покажу. Наприклад, давайте я напишу Анастасейшн, я не знаю. От треба писати англійськими буквами, бо тому що якщо писати українськими, то майже типа нічого не спрацює. Точніше, ніби писати можна, але шрифт ніби буде такий ніби простий. Вот є, і тут ви можете собі вибрати будь-який шрифт, який ви хочете. Можна збільшити, зменшити, я не знаю, як хочете. Зараз я спробую щось зробити і покажу, що в мене вийшло ніби зробити прямо зараз. Це я просто зроблю якусь фігню, ніби я не буду робити заставку для відео, заставку для відео я вже буду робити на телефоні, а не на планшеті. Я не знаю, щось поганий інтернет, нічого не грузить, так що я зараз нічого зробити не зможу. Отак от. <laughs> Так що не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, NastiaVlog, там теж дуже багато чого цікавого. Не забудьте підписатися на моїх три TikTok аккаунти. І поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на цей мій YouTube канал. І всім па-па, до нових відео!